Здоровенькі були. Продовжуємо нашу рубрику «Знання». І сьогодні маленький лекторій. Він стосується, ви бачите, із назви хвороб. Вченим у світі відомо більше тридцяти тисяч хвороб. На превеликий жаль, більше трьох тисяч із них, вони так стверджують, є невиліковними. І в залежності від регіону, ці невиліковні хвороби, вони мають відповідний регіон і відповідну якість цього регіону, і ті хвороби, які пов'язані з місцевістю, або пов'язані з кліматом, або пов'язані з середовищем, ну, де ви знаходитесь в джунглях, пустелях, або в гірській якійсь місцевості. І тих невиліковних хвороб, ще раз скажу, більше трьох тисяч. Так заявляють науковці, так заявляють лікарі всього світу. Такі дані має у підтвердженні Всесвітня організація здоров'я, Організація Об'єднаних Націй. Я вам хочу роз'яснити, як ви пам'ятаєте завжди, на пальцях прості речі. Інколи люди, не розуміючи того, з чим стикаються, якось займаються шапкокидательством. Тобто закидують проблему шапками або розійдеться, або там розмовчиться. От я вам давайте приведу приклад. От дивіться, у мене не є перелік, книжка є лікарські рослини, лікарська терапія. Але тут більше тисячі двохсот сторінок, да, я вам просто показую таку величезну книжку. І дуже дрібним, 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 дрібним шрифтом прописано про кожну ліку. Так от, якщо ми просто зробимо з вами аналогію, і це буде там довідник хвороб, і в такому ж обсязі, це приблизно я порахував, це тисяча двісті сторінок дрібного тексту. Так от, якщо ми з вами будемо у хвилину читати тільки п'ять назв, це у нас буде десь шість тисяч хвилин. Якщо ми з вами розділимо це сто годин, або якщо на добу переведемо, то чотири з половиною доби, чотири з половиною доби, не повторюючись, ми з вами будемо тільки читати їхні назви. А якщо читати з анотацією, тої маленької, яка там е, існує, тільки опис такий, невеличкий опис, то ми будемо з вами е, мати два місяці читання. А якщо ще з роз'ясненням, це півроку розуміння на те, що є хвороби, які вони тільки поверхнево.
Це сто вісімдесят діб. По-перше, я завжди питав у людей, чи є у них такий час, у них немає п'ятнадцять годин, п'ятнадцять хвилин, вибачте, на зарядку зробити та там десять хвилин подихати, а ми будемо витрачати сто вісімдесят діб тільки ознайомитись з цим. Це неможливо, це реально неможливо. Але люди ж хворіють, і вони ж сподіваються на щось, да? Вони сподіваються на науковця, вони сподіваються на лікарів, і вони хочуть бачити результат. Тобто вони хочуть прийти, щоб їх прийняли, щоб роздивилися чи поставили їм діагноз. І після того е- лікар виписав їм рецептуру або пояснив, як вони будуть лікуватися, там карту лікування, да, після того рецептуру, відправив їх би в аптеку або виписав ті ліки, вони би їх приймали і після того вони би одужали. Було б дуже файно, якщо б це була ідеальна е, схема такого м, існування людини у суспільстві, але ми не беремо навіть Україну, ми беремо розвинуту країну, так от і там в чергу до лікарів сьогодні стоять по два, по три місяці. А якщо це ще операція, то то по півроку. Так що та медицина, яка була у нас в свій час, вона була поставлена на після військові рейки, після Великої Вітчизняної війни, для того, щоб оновлювалося населення, тобто воно відновлювалося. І тому була зроблена система, по якій будь-який хворий повинен обов'язково пройти лікування. Будь-який хворий, і відмови не могло бути. Зараз ми з вами живемо в період, коли є тільки виживання, і та ж сама війна, тільки погіршила ситуацію, то є кожен сам на сам. Так от у мене питання, чи теоретично можливо, щоб пересічний громадянин е- зміг би розумітися, тобто стати би лікарем, причому не просто лікарем, а фахівцем у всіх галузях медицини для того, щоб себе вилікувати, або там своїх близьких. Чи це можливо, чи неможливо. Це просто неможливо. І це не жахлива новина, це просто констатація факту, така математична констатація факту. І якщо ми з вами подивимося, чи людина залишається тоді сам на сам, у більшості випадків так. Людина залишається сам на сам, бо вже не існує системи охорони здоров'я. Існує якась допомога, там швидка допомога, та може тільки купіювати ваш приступ, чи якщо він підлягає тому купіюванню, або констатувати факт, привезти вас у лікарню для того, щоб вам там знеболили, чи просто почекали, коли ви помрете. Не дай Боже, безумовно, бо ми здоровенькі були, і нам треба, щоб ви були і жили як мінімум, як написано в Біблії, сто двадцять років. Що ж у нас є на допомогу? На допомогу, шановні мої, у нас є величезна природою, Всесвітом, Творцем, Богом, Абсолютом, називайте як хочете, Сформована в самій людині ціла база даних, знань, да, ціла база знань е, того, чого ви навіть не можете розумом е, розуміти. Тобто це є е, послідовність таких дій, е, яка більшість виконується на автоматі. Ну, дивіться, я вам перерахував там більше трьох тисяч невиліковних хвороб. А ви скільки можете е, перерахувати мені? Ну, зразу, що кидається, це онкологія, да? Тобто рак. Далі що? Все, на тому ми закрилися. Що ще ми знаємо? Серцево-судинні, е, там, інфаркт, інсульт. Е, що ще ми знаємо? І ще там, ну, пару-тройку, хто там чим е, хворів. І, і все. І більше на тому все. Тобто знання не, не то, що обмежені у пересічного, вони їх майже не, не мають. Так що, говорить, є на допомогу? Так от, говорить, творцем розроблена в нашому тілі, в нашій, в нашому організмі, говорить, розроблена система, унікальніша, її повторити сьогодні не може навіть штучний інтелект, це імунітет. І я більше вам скажу, що імунітет знаходиться, дві третини імунітету знаходиться у животі. Тобто у нас цей шлунково-кишковий тракт, це і є той імунітет. Причому, говорить, я вам нагадаю, да, тонкий кишківник у нас має сім метрів, да, товстий кишківник там півтора метри. От у цім, у цім, от, говорить, у цьому, у цих трубах, да, і є імунітет, ну плюс там шлунок. От, от така от, ребята і малята, у нас, говорить, історія. Я ще стверджую, що невиліковних хвороб не існує, це моє кредо, є нерозуміння, незнання чи страх. Я свою систему, коли розробляв, стикався з такими прикрими подіями і тисячу разів був на грані і перепробував, ну, майже всі відомі системи, майже всі відомі системи на практиці, і можу вам сказати, що людина може обійтись без пігулок. Людина може обійтися без допомоги лікарів, якщо поставить собі за мету. А якщо навіть і цього немає, подивіться у тварин, да, у них немає лікарень, у них немає там швидких допомог, у них нічого немає. Що вони роблять тоді, коли вони хворіють? Вони перестають їсти, вони лягають десь у тих місці у спокої, і після того організм починає сам виліковуватись. Оце один із методів, який е, нам під силу. Тобто ми повинні просто розуміти. Но в цей час треба відключати той розум, який не розуміється, що якщо йому голодно, якщо він поїсть, то всю енергетику, та, яка потрібна на вилікування хвороби, людина кине на е, переварювання, на перетравлення їжі і буде мати проблему. Ну, це не сьогоднішня е, тема розмова. Я вам просто кажу, що у нас є найбільший помічник. Крім цього, у нас є ще для віруючих людей молитва, для невіруючих людей знання, дійсно є бібліотеки, можна розібратися з цими всіми речами. Як нас не лякали снідами, ковідами, свинячими, поросячими там, чи якимись пташиними е, грипами ми сьогодні живемо, існуємо і будемо жити, радіти і розмножуватись. Так, у всякому випадку написано у всіх великих книгах. От що я вам хотів е, трошки сьогодні розповісти, для того, щоб ви не панікували. Навіть якщо вам сьогодні зле, якщо у вас є якісь проблеми, то повірте мені, вони вирішуються. І як їх вирішувати, ми будемо розповідати у всіх програмах Фенікс реабілітації. Дякую вам всім за увагу. Будьте здорові, живіть довго і щасливо. До наступних етерів.